Маєте легальне право на проживання в США і думаєте, що вас це захищає? Помиляєтесь. Сьогодні ICE затримує тих, хто мають грін-карти, хто мають право на роботу і хто на статусі TPS та U4U. І якщо ти не знаєш, що сказати, як діяти та які права ти маєш, твій статус може тебе не врятувати. В цьому відео я розкажу найважливіше: як не стати жертвою затримання, які документи потрібно носити з собою, які фрази потрібно сказати англійською і як поводитись, якщо ICE вже вас затримали. Привіт, мене звати Тарас, я вже більше року проживаю в США на статусі U4U, і я теж в шоці від того, що відбувається. Але про все по порядку. Хто такі ICE і чому зараз це так актуально? ICE – це Федеральна імміграційна служба США. Вона затримує людей за порушення імміграційних законів. Але на сьогодні ситуація змінилася. Через посилену операцію Midway Blitz, власне, агенти ICE діють набагато агресивніше в Чикаго та інших штатах США. Вони приходять без попередження, часто без судового ордеру, і навіть люди з документами стають їхніми мішенями. Тому головне питання не чи маю я документи, а чи знаю я свої права. П'ять правил, які допоможуть врятувати тебе від ICE. Не відкривай двері без судового ордера. ICE не має права заходити до твого дому чи приватної власності без ордера, підписаного суддею. Попроси просунути його під двері або показати через вічко. Має бути твоє ім'я, адреса та підпис судді. Якщо цього немає, не відкривай двері, ти дієш абсолютно законно. Використай право мовчати. Ти маєш конституційне право не відповідати на жодні питання. ICE може питати, коли ти приїхав, який твій статус. Ти не зобов'язаний відповідати. Пам'ятай, мовчання – це сила, і якщо ти не знаєш, що сказати, краще промовчати, ніж потім це буде використано проти тебе. Не підписуй нічого без адвоката. ICE часто пропонує підписати добровільний виїзд, і багато людей ставлять підпис у паніці і втрачають шанс залишитись у США назавжди. Тому пам'ятай, ніякого підпису без адвоката. Якщо тебе зупинили на вулиці, запитай, чи ти можеш йти. ICE може підійти на вулиці, біля магазину чи навіть у транспорті. Спокійно запитай, чи можу я йти. Якщо відповідь так, просто йди. Якщо ні, мовчи та вимагай адвоката. І знай, ти маєш право знімати все на відео. У публічному місці ти можеш знімати на відео дії ICE. Це може стати доказом, якщо твої права порушили. Але в жодному випадку не заважай та не перешкоджай їхнім діям. Також завжди май при собі номер адвоката та номер гарячої лінії. Цей номер я добавлю в перший закріплений коментар та опис до цього відео. І обов'язково запам'ятай ці чотири фрази англійською, які можуть тебе врятувати. I choose to remain silent. Я зберігаю право мовчати. I want to speak to a lawyer. Я хочу поговорити з адвокатом. Do you have a judicial warrant signed by a judge? Чи є у вас судовий ордер, підписаний суддею? І останнє. Am I free to leave? Чи можу я піти? І важливо про поліцію, ICE та закони в Іллінойсі. Закони Trust Act and Way Forward Act забороняють місцевій поліції питати про імміграційний статус або допомагати ICE без судового Рішення. Але це не стосується федеральних агентів. ICE діє незалежно і, власне, знання своїх прав – це твій найкращий захист. Що робити тим, хто на TPS або на U4U? TPS продовжено до кінця 2026 року. Завжди має підтвердження статусу або подання на продовження. U4U. Нові заявки призупинені і дію паролю можуть обмежити. Носи підтвердження в'їзду, копію I-94 та докази подачі на інші статуси. Якщо чекаєш на Asylum, то після 150 днів маєш право на роботу, і його копію теж обов'язково треба мати при собі. На жаль, сьогодні ICE затримує тих, навіть хто має документи, але якщо ти знаєш свої права, ти вже не беззахисний. Збережи це відео та поділися ним із близькими. Можливо, це зможе когось врятувати. І бережіть себе.